Тарас Шевченко, думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, Грає синє море, Грає серце козацьке, а думка говорить: Куди ти йдеш? Не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькою молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакатись, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе, аж журавлі летять собі, додому ключами плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.